Тестую BB-крем від бренда lapianta. У мене цей BB у двох кольорах, тому ми зараз їх порівняємо. Перший – це 21-й відтінок, він більш з прохолодним підтоном, а це 23-й, він більше з теплинкою. І тепер буду наносити на обличчя. На цю сторону я нанесу 21-й відтінок. Спочатку буду розподіляти я пальчиками, а потім спонжем притушовувати. Так, цей відтінок більш прохолодний, навіть трошечки є така сіруватість, я б сказала. Зараз подивимось, підлаштується під колір шкіри і як буду себе вести. Але тушується дуже гарно. Приємна в нього текстура, не капризна. Має приємний аромат. Взагалі такий майже непомітний. Так, і на цю сторону наношу 23-й відтінок. Він більш тепленький, але от я розподіляю його, і прям дуже явної теплоти я не бачу. І зараз порівняємо, як на шкірі вони виглядають однаково чи ні. Трошки адаптується цей колір. І порівняємо. Ось можемо бачити результат. Що можу сказати по відтінкам? Якщо просто ось так дивитись на себе в дзеркало, різниці майже немає. Але якщо трошечки ближче, то 21-й все ж таки видає свій холодний підтон, а 23-й свій тепленький. Але візуально ось так я різниці майже не бачу. Тільки якщо поблизу подивитись на себе, то трошечки є різниця, але не критично. Відтінки все одно підлаштовуються під ваш колір шкіри, вони з нею просто зливаються. Мені подобається, як виглядає шкіра, є такий живий вологий фініш. BB дає легке покриття, я його не відчуваю на шкірі, він комфортний, і для мене великий плюс те, що тут є SPF 35. І кому я можу радити цей BB? Однозначно, сухій та віковій шкірі також нормальний, але якщо в тебе комбінована або жирна, то дивись по своїм вподобанням.